Справа ЄСУ – фальшивка. Із такою заявою виступили у партії «Батьківщина». Олександр Турчинов демонструє журналістам листа із підтвердженням. Боргу перед Росією, який закидають Юлії Тимошенко, не існує.
За інформацією Міністерства фінансів, в його обліку відсутня інформація щодо наявності будь-якої заборгованості корпорації «Єдині енергетичні системи України» перед Міністерством оборони Російської Федерації та Міністерством фінансів не надавались, зверніть увагу, державні гарантії за зобов'язаннями корпорації ЄСУ. Цей лист міністр юстиції підписав, перевіривши звернення до нього пані Богословської.
Докази партії «Батьківщина» не витримують критики, запевняє сама Інна Богословська. Вона стверджує, до Мін'юсту не зверталася, а оприлюднений документ – результат попередньої внутрішньої перевірки в уряді.
Забудьте про це. Жодного листа на наш запит не було надіслано, тому що е, наша Т С К ніколи не зверталася особисто до пана Лавриновича чи до Міністерства юстиції. Це е, робочий документ, жодного посилання на нього е, чи для обвинувачення когось, чи для виправдання когось робити не можна.
Окрім того, Богословська запевняє, Тимошенко і не звинувачують у перекладанні боргів ЄСУ на держбюджет. ес бе у закидає їй та експрем'єру Павлу Лазаренку замах на злочин. Був злочин чи ні, та борг перед Міноборони залишається. Російський міністр Анатолій Сердюков нагадав про нього українському прем'єру Миколі Азарову цього літа. Утім, офіційних претензій з цього приводу Росія Україні не пред'являла. Підстав для цього бракує. Навіть опоненти Тимошенко визнають, фактично державних гарантій Росії на повернення боргів ЄСУ український уряд не надавав. Інна Народик, Євген Кияшко, П'ятий канал.